Добрий день, шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі про столярку. Мене звати Володимир. Ну і сьогодні я хотів би з вами поділитися своєю радістю. Сьогодні я придбав сверлильний станок фірми einhell марки Blue 701. І зразу при вас буду, бачите, він ще запакований, стрічка, зразу при вас буду розпаковувати, буду все дивитися. Знаєте, довгий час хотів зробити сверлильний станок там на різними способами. Навіть одного разу було, вже зробив сверлильний станок там на мебельних направляючих, зі спружиною, на стійках, все це. Ну, але точності, <laughs> якої я хотів би мати, ну, від них так і не добив. Ну, отже, починаю розпаковувати. Так, ленти. Відкриваємо нашу пачку, подивимось, що тут є, чи все збігається із описом виробника. Бачимо одразу тут у нас так, почнемо зразу ручки для підняття нашого стола для сверління, ручки для опускання пінолі. Так. Скажу, якість така, ну, непогана, тому що вони прорезинені, не дешева пластмаса така, як виглядала на малюнках, а ну, то таке початкове враження. Так. Дивимось далі. Отут поки що не розпечатаю. Ставлю на бік. Так, далі. Напевно, наш патрон тут захований. Ну, так і не помилився. В такій коробці у нас патрон B16 пише. Що ми ще маємо далі? Отже, набір ключів і винтів. Як всюди було вказано, 701 версія, ніби вона без тисків, а тут приємно здивований, є тісочки одразу в комплекті. Бачимо, от є тісочки, ну так, трішки туго йдуть. Треба буде все змазати. Дивимось тут підтиснути, пластинка. Ну, все будемо регулювати в ході. Отже, поки що відкладаємо на бік.
Так, кульочки одразу на бік. Ну, захист від пилюки і стружки. Так, якась втулка. Втулка, кільце яке зажимане, напевно, під рейку, але, ну, як на мене, такої якості легесенькі. Ну, не знаю, якості такої, як на мене, дуже посередньої. Соломін, не соломін, ну, треба боятися, щоб не тріснуло. Так. Дальше. Наша стійка, наша труба. Так. Бачимо, ну, все в маслі, добре змазано, щоб не ржавіло. От, маємо все в папері. Бачимо, також ставимо поки що на бік. Так. Наступне це наш підйомний стіл зі шкалою градації. Ну, все. Поки що все чудово. Так, також дуже добре змазаний. Маємо так, наступне це є наша основа. Наша основа в папері. Бачимо масло. Вставляю я на бік. Бачимо, в коробках все це окремо складено. Має такі прокладки з МДФ. Є на кутах, щоб нічого не гуляло, не ходило. Ну, маємо нашу ще зубчату рейку, на якій буде це все ходити. Знову ж таки, запечатаний у нас якийсь, ну, овал, напевно, ручка до нашого підйомного механізму. Так. Будемо розбирати, що це таке. Так, ну і залишився основне. Це наш агрегат.
Наш двигун. Заявлена потужність тут у нас 650 Вт. Хід пінолі 60 см. Маємо тут два паси. Звичайно, це все треба буде натягати, регулювати. Ну, поки що такі, знаєте, як би сказати, позитивні емоції, тому що покупка <laughs> новий агрегат. Ну, зараз спробую це все скласти і показати вам вже. Ну, хотів би показати вам вже перший косяк при складанні станка. Стіл в мене тут рівний, рівна поверхня в нього, а сам станок мав невеличкий от шат по діаметрі, по діагоналі він, ну, хитався. То мені прийшлося якраз на тих кутах, які є більшими, брав свою орбіталку і підшліфовував, ну, ніжки нашого чугунного стола. Після цього от у нас вже стоїть рівно, без якихось там прогибів і вже рівно. Ну що, шановні друзі, склав я станочок, ну, не пройшло і десь, якщо разом рахувати, все, підготовка, орієнтація, дивитись, думати. Ну, пройшло приблизно десь хвилин 45-50 для того, щоб скласти цей станочок. Бачимо, от маємо ми ззаді затягувати наш стіл. Що вверх, що вниз. Стіл ходить просто чудово. Бачив я на одному відео в Ютубі, де людина робить огляд цього станка і сказала, ну, що проблема була з кріпленням пускачів магнітних. Тільки на один винт в нього прикручувалось. Ну, у мене все нормально стало на два винти. Попередньо я вже підготовився, купив собі спеціальну вилку, тому що тут такий принцип: запихаємо вилку, не вилку, а саме розетку сюди в станочок і тоді до розетки. Ну, типу, на зразок переноски. Що не сподобалось, це Натягування ремнів на... Хочу показати, продемонструвати, як він сверлить сталь, дерево, чи є відхилення, чи є в нашій пінолі. Але отже, перший кусок, який замітив, от трішки туго ходили губки на наших тисках. Отже, бачимо, от одразу шпиндик із губки виліз. Тут є болт, який треба підкрутити, щоб знову губки рухались разом з нашою от шпилькою. От маємо таку пластину 5 мм. Я спробую її просверлити одразу сверлом, ну, вісімкою, потім десяткою зразу напряму, подивитись, як станок справляється з цією заготовкою. Стали на сверло шестірка, спробуємо його. Ну, а тепер відкрутимо сверло, щоб побачити, наскільки в заготовці більша дирка, ніж потрібно. Скажу, що попередньо я не засверлював меншим якимось діаметром. От наша дирка. Ну, підібрав у мене сверло є дев'ятка більшого діаметру. Спробую просверлити ним, але без попереднього сверління меншого отвору. Так. Спробую тепер показати і на цьому сверлі, чи, ну, Тут взагалі дуже добре збережена геометрія. Дирка, отвір дирки, якраз по діаметру сверла. Відпробуємо ще перевірити, наскільки на більшій заготовці сверло йде прямо і немає відхилення його вліво-вправо від осі. От в мене є тут такий брусок. Бачу, тут один. Візьмемо сверло. Я маю сверло Форстнера, яким просверлимо більший отвір. Дуже подобається мені це сверла по роботі з деревом, ну просто шикарно. Отже, щоб не забути, ця база у нас прям. Ну, пробуємо сверлити. Отже, бачимо по шкалі 49 мм, 50, ну, по шкалі просверлимо 55 мм, будемо знати точно, що ми просверлили нашу нашу. Ну, спробуємо поміряти від нашої бази край. Отже, пробуємо. 1,95 від початку дирки, безумовно. І тут так само 1,95 десь між, ну, пів міліметра до 2 сантиметрів. Тобто суосність ось тих двох отворів з цієї і з цієї сторони, тобто станок витримує добре. Скажу, що за ці гроші, які коштує цей станок для домашньої роботи, ну, ціна, якість, думаю, адекватна. Я особисто брав його під задачі працювати не з металом, а з деревом, тому роботи, які буду виконувати на ньому, він спокійно може виконувати, працювати без проблем. Ну, тільки єдине, треба пристосувати, що хід пінолі 6 см. Треба буде, для мене так, можливо, деколи проблематично буде, але За ці гроші, я ще раз повторю, станок вартує тих грошей і, ну, вже вам вибирати, чи купляти, чи не купляти. Я розказав, показав все, що міг на ньому. Ну, до нових зустрічей на каналі. Побачимось.